Всем привет, ребята! Сегодня я записалась на э, макияж, і буде проверка студії. Ну, перше мені сразу кидається в очі. Я буду старатися так зніматися підтяжка, щоб візажистка не замітила і щоб не було видно. Перше, що мені кидається в очі, це те, що тут студія прямо в квартирі і все на ліжку, вже й на грязній постілі.
А в якому стилі ви би хотіли, щоб я вам зробила макіяж?
Ну, я би хотіла в стилі unrecognizable makeup, щоб мене було не знати.
Ага. Угу, угу, угу.
І, ну, так як ви краситесь, як ви собі ви зробили, то так би і мені.
Ага, добре, добре, я зрозуміла вас. Ем, для бровей ми будемо оце іспользувати, да?
Угу.
Да?
Ні, я взагалі.
Візажисти, ну.
Е, візажистка прям сильно нагліє. Ну, я це не, не буду їй показувати. Дивіться, просто так вона сіла просто.
Так, зараз. Зараз, зараз. Трошки стресую. <laughs> Ви можете не сміятись.
Добре, добре.
Бо це трошки заважає процесу.
Зразу замітно відношення до клієнта. Зразу куди ложить пакетку.
Та я не можу до тебе підібратись нормально. Зразу перейшла на ти, можна сказати. А, жіночко, ви можете мене не знімати?
Я виріжу, я виріжу, я виріжу, я виріжу.
Можеш отаку от, ну, в ту сторону трошки, щоб мені було удобно до цієї брові добратись.
Так?
А ну-ка, тепер рівно. Можна ще назад отак більш голову трошки. Ти, ти, кажу, назад можна трошки голову відкинути?
О, не, не задумалася. Задивилась на тебе, можна сказати.
А, можна сказати.
Вкрашилась.
Не можу поняти, чи достаточно, чи ні. Ну, бо я не роблю, ізвиняюсь, такі тонкі брови, як ти.
Вона мене случайно вдарила, дивіться, що осталися синяки.
Назад голову можна.
Прикасається до лиця рукою.
<laughs> А як має бути? Мені трошки...
А нічого, що це цей коректор закінчився, ти не хочеш інший взяти?
Не знаю, що там закінчилось, я ним накрасила собі під бровами і нормально все було.
Ну, там остатки.
Так, то ми вам робимо латіно мейкап, да, я так розумію?
Я би хотіла в стилі unrecognizable makeup, щоб мене було не знати.
Ага.
Ну, на ваше усмотрение. Як ви мене бачите, щоб мені красиво було.
Ну, розумієте, це кожна людина сама має бачити, як їй буде краще. Ну, я цього не можу побачити. Я можу вам зробити так, як я роблю собі.
Зробіть.
Але людина, вона сама якби має вирішувати, як їй буде краще, можна сказати. Ну, блін, не виходить в мене щось. Так, розподіляємо рівномірно базу, можна сказати.
Обыкновенно.
Обыкновенный макияж делаем такий. Э, ресницы. Ой, брови, брови, брови.
Как они? Ресницы?
Как там? Ресницы. Ой, брови, брови, брови. Ну ладно, може, я вже трошки утрірую. Там не так було.
<laughs> В смысле?
Ну там два рази.
Все.
Жіночко, я вас можу просто вигнати. Якщо ви.
Не розумієте цього.
Ну, може, він тобі трохи темний. Ну, зараз побачимо. Коли він, так сказати, е- окислиться. Та, блін, не можу залізти там. Закрий, закрий. А це такий трошки heavy makeup. Ой, трошки, можна сказати, контуринг попав на волоси. Чего?
Чё, как это, как этот бро сделала?
Запретите этому бро готовить.
Серьезно?
А, а що ти мене заворажуєш?
Что?
Ну ти мене взгляд, взглядом мені делаешь різ. <laughs> Дуже такий плотний baking, я б сказала, можна сказати.
Можно сказать, он, ты умеешь готовить? Я.
Кто дал ей готовить?
Ой, печь, не готовить.
Ты моя польская кукла. Ну, короче, розмаз. Розмаж.
Мне кажется, так не должно.
Як? Ой, в тебе такі гарні губи.
Реально?
Да.
Дякую.
Блін, чого так погано тушується? Горе-спеціаліст, блядь. Ну ладно. Трошки, так сказати, туш отпечаталась пару раз. Ну, вроде бы все.
Все, дивитися.
Да.
Да, красиво.
Непривично, я би сказала.
Да.
<laughs> Домагалася. Чо в тебе така мала уздечка?
Мала? Так нормально.
А можеш ще лягти прям, щоб ти отак от лежала і назад голову відкинути трохи.
Держати губу?
Ну.